В ефірі інформаційна програма «102 Інформ». Я вітаю вас. Проект представляє головне управління МВС України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі 15 хвилин про роботу правоохоронців. Не перемикайтесь. На початку літнього сезону особливо актуальною становиться тема дорожньої безпеки. У школярів закінчилися уроки, у дорослих прийшов час відпусток. А щоп'ятниці на дорогах області взагалі круговерть. Дачники виїздять з міста. Кількість учасників дорожнього руху зростає, тож додається роботи у інспекторів ДАІ. Про ситуацію на дорогах Дніпропетровщини ми вирішили дізнатися у керівника обласної державтоінспекції Мар'яна Ільковича Блажівського. За 5 місяців поточного року на дорогах області зареєстровано 936 дорожньо-транспортних пригод. Більше 100 людей загинули, 1139 отримали травми різної тяжкості. Незважаючи на зниження кількості дорожньо-транспортних пригод та зменшення тяжкості їх наслідків у порівнянні до показників минулого року, ситуація залишається напруженою. Кожна 11-та дорожньо-транспортна пригода по державі скоюється саме у Дніпропетровській області, і причини скоєння аварій з роками не змінюються.
В основном это пешеходы, по пешеходам, превышение скорости, вторая цифра, и, соответственно, третья цифра, самая такая печальная, это управление водителем в нетрезвом состоянии.
У 60 аваріях винними стали нетверезі водії. Три особи в результаті цих ДТП загинули, 85 отримали травми. А ще страшніше, коли нетверезий водій сідає за кермо громадського транспорту. Саме зараз Державтоінспекція проводить загальнодержавну операцію «Автобус». На сьогодні вже виявлено понад 700 порушень правил дорожнього руху України водіями автобусів, і в тому числі зафіксовано 6 фактів керування в нетверезому стані. На порушників складаються протоколи. В найближчі роки вони навряд чи сядуть за кермо. Але що треба зробити, щоб завтра за кермом маршрутки знов не з'явився п'яний водій? Карати перевізників, кажуть співробітники ДАІ, іншого виходу немає.
После того, как действительно грубые нарушения регистрируем, соответственно, сразу же направляется предписание на обладминистрацию, на Укртрансинспекцию о лишении этого предприятия или предпринимателя лицензии о дальнейшей перевозке людей.
Сезонною проблемою постає аварійність серед водіїв скутерів та мотоциклів. Влітку фіксується щоденно по 3-4 пригоди з вини мотоциклістів. 12 байкерів менш ніж за півроку вже загинуло, 114 перебувають на лікуванні.
Буквально с 4 числа проводим операцию в связи с тем, что сейчас летний период, все дети на каникулах, жаркая пора, повыезжало очень много на линию транспортных средств, это мопеды, мотоциклы. Соответственно, операция сейчас мотоциклист. Сейчас у нас ежедневно по области выезжает спецвзвод, который непосредственно работает, где у нас идет рост ДТП, в каком населенном пункте или городе, выезжает 2-3 экипажа и отрабатывает эту территорию. Именно работают прежде всего, по нетрезвым водителям, по операции «Автобус».
Ну і найважливіша тема для всіх – безпека дітей. Влітку малеча виривається на вулицю, виривається в прямому сенсі слова. Чудово, коли поряд з дитиною знаходиться дорослий, але досить часто батьки не мають змоги постійно бути з діточками, треба ж працювати. І тоді підлітки опиняються сам на сам з вулицею.
Я бы хотел прежде всего обратиться к родителям, действительно к родителям, потому что сегодня дети находятся на каникулах. Это прежде всего, чтобы они детей одних не оставляли. Если движутся на автомобиле, соответственно, если дети маленькие, должны быть, вы знаете, в автомобиле должны быть детские кресла, которые, чтобы ребенок был пристегнутый ремнем безопасности. Это прежде всего забота о детях и, соответственно, быть сегодня, когда дети действительно находятся, как я ранее говорил, на каникулах, они должны смотреть за ними, родители должны держать этот вопрос постоянно под присмотром, чтобы они смотрели за детьми, потому что дети – это наше будущее.
Тож, шановні дорослі, безпечний відпочинок усіх дітей, і власних, і чужих, залежить від нас з вами. Зараз будьте особливо обережні за кермом. І до інших тем. Дівчина-бармен одного з розважальних закладів Дніпропетровська підозрюється у розповсюдженні метамфетаміну. Кафе-бар, в якому працювала зловмисниця, розташовується в індустріальному районі Дніпропетровська. В ході відпрацювання розважальних закладів міста працівники відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків помітили, що на питання, чи є у бармена заборонені законом предмети або речовини, бармен помітно занервувала. Під час обшуку 25-річної дівчини вилучено два поліетиленові сліп-пакети з порошкоподібною речовиною, схожою на психотропну речовину метамфетамін. Вага вилученого препарату приблизно півграма.
Задержанной оказалась ранее несудимая жительница города Днепропетровска индустриального района, которая непосредственно работала в данном заведении и предположительно при проведении выпускных вечеров могла сбывать данное психотропное вещество выпускникам школ. Факты сбыта проверяются, и вещество изъято и направлено на экспертизу НИКОЦ.
Вилучений наркотик направлено на експертизу до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при ГУМВС. Відомості за даним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань з попередньою правовою кваліфікацією за частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України. Зловмисниці загрожує штраф від 50 до 100 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, або виправні роботи на строк до 2 років, або арешт на строк до 6 місяців, або обмеження волі на строк до 3 років, або навіть позбавлення волі на той самий строк. Але треба сказати, що затримана своєї провини не визнає. За її версією, вона сама стала жертвою ситуації.
У меня была встреча с классом, у меня на работе были мои одноклассники.
Мгм.
Вот, и подошел один как бы знакомый человек, он живет в моем доме.
Мгм.
И вот такая ситуация и произошла.
Какая именно? Поподробнее.
Попросил кое-что передать кое-кому.
Мгм. И вы согласились?
Ну, как-то вообще не подумав, да, получилось так.
Мгм. А вы знаете, что вы передавали?
Ну, приблизительно понимаю, да, что я передавала.
Правда це або брехня, розбиратися доведеться правоохоронцям. 6 червня з метою правового виховання дітей, їх культурного і духовного розвитку та з нагоди святкування Міжнародного дня захисту дітей працівники міліції вкотре організували та провели профілактично-виховний захід «Козацькі розваги». Цього разу вихованці дитячих будинків родинного типу подорожували до широко відомого у світі осередку українського народно-декоративного розпису в Петриківці. Заслужений майстер народної творчості України Наталія Рибак провела для малечі екскурсію по виставковій залі, розкрила секрети малювання всесвітньо відомого петриківського розпису, розповіла, яким інструментом малюють різні елементи орнаменту та який духовний сенс несе в собі цей творчий процес. Діти зазирнули у майстерні та на власні очі побачили, як провідні майстри творять петриківські шедеври. Почули розповіді про засновників цього живопису. А далі на дітей чекав козацький хутір Галушківка. Щира зустріч хлібом-сіллю в справжніх українських традиціях відгукнулася яскравими посмішками на обличчях малюків. А потім було знайомство зі звичаями та традиціями козацтва. Маленькі гості дізналися, як проходили будні козаків-грічкосіїв. Діти побачили національні старовинні костюми, посуд, знаряддя праці, приладдя для тренувань, іграшки козацьких дітлахів. Родзинкою показу стала колекція козацької бойової зброї – шаблі, бомбарда, пістолі, фальконет.
Разом з козаками хлопці і дівчата каталися на конях, стріляли з лука та тренувалися на козацьких тренажерах.
Це було дуже цікаво. Було багато призів. Ми каталися на лошадях і навіть стріляли з лука. Це було дуже повчально і цікаво.
Нас пригласили отпраздновать День защиты детей. Мы побывали в музее Петрикивской росписи, посмотрели, как расписывают картины. Мне очень понравилось смотреть и выбирать. Мы еще выбирали сувениры. Потом мы поехали на казацкий хутор, и там очень много было развлечений. Мы катались на лошадях, стреляли с лука.
Після екскурсій та розваг усіх гостей заходу пригостили істинно козацькими стравами, гарячим борщем, поживним кулішом з м'ясом та традиційним узваром. Позитивні емоції, отримані малечею протягом цього дня, обов'язково залишаться в їх серцях надовго.
Ми, дорослі, живемо на благо дітей, на їх щастя. І тому ми кожен рік їздимо, це вже у нас є така традиція їздити до Петриківського району, на хутор Гречани, а також до музею Петриківського розпису, щоб наші діти знали, що ми живемо в Україні, щоб знали наші козацькі традиції, щоб знали, що є наша рідна ненька держава Україна.
На одному з ринків Дніпропетровська працівники міліції вилучили 4 ящики горілки сумнівної якості. Алкогольна продукція реалізовувалась на розлив в одному з павільйонів на ринку Бабушкінського району.
Під час рейдових заходів по виявленню порушень продажу підакцизних товарів працівниками сектору дільничних інспекторів міліції Дніпропетровського міського управління був виявлений факт продажу спиртних напоїв сумнівного виробництва на території ринку Бабушкінського району.
Наразі алкогольні напої вилучені. Відомості за даним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань Бабушкінського райвідділу міліції міста Дніпропетровська з попередньою правовою кваліфікацією за частиною першої статті 204 Кримінального кодексу України «Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів». Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу від 1 до 2 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією незаконно виготовленої продукції. Будемо сподіватися, що виробники і реалізатори неякісної горілки понесуть справедливе покарання. Але проблему виготовлення та продажу спиртового сурогату в цілому це, на жаль, не вирішить. Доки будуть знаходитися бажаючі скуштувати дешеву оковиту, доти й існуватиме незаконний бізнес по її виготовленню. Тож не зайве повторитися: бережіть себе та своїх близьких.
І це все, що ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити, заходьте на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. До побачення.